В Україні завжди жило чимало євреїв. Так, відомо, що в 19 столітті на території колишньої імперії проживало понад 5 мільйонів євреїв. З них 2 мільйони жили на території сучасної України. Багато з них обрали Київ своєю малою батьківщиною. Ці люди прославилися в багатьох сферах життя і внесли вагомий внесок в економіку, культуру, мистецтво і філософію. Та хто ж вони, видатні євреї Києва, яким судилося здобути світову славу? Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні тема відео – видатні євреї Києва, які прославилися на весь світ. І так, боржник Яків бен Ханука. Історія, яка трапилася з Яковом, дуже нагадує ті події, з якими сьогодні стикаються багато киян. За однієї маленької дрібнички сталося це все у X столітті, десь 930 рік. Яків виступив поручителем свого брата, який позичив значну суму у іновірців. Так сталося, що брата вбили розбійники, і Яків автоматично став боржником. Єврейська громада Києва намагалася викупити боржника з тюрми, але повної суми не змогла зібрати. Тоді євреї Києва написали листа до всіх євреїв світу з проханням допомогти Якову. Лист з пергаменту, написаний на івриті, знайшли лише в 1962-му. Так Яків бен Ханука став першим відомим євреєм Києва. І хоча, окрім боргів, Яків не зробив нічого видатного, все ж київський лист наробив шуму в історичній спільноті всього світу. Він є третім знайденим документом хазарського походження. На письмі є ремарка, написана тюркськими рунами, хокуром, тобто «я прочел это», ну, вірогідно призначена чиновником хазарської адміністрації Києва, що дозволяє віднести час написання письма до періоду хазарського контролю над Києвом на початку X століття. Таким чином, лист, написаний на івриті, на сьогоднішній день є самим древнім історичним документом, у якому згадується місто Київ. Меценати Бродські. Життя євреїв за часів Російської імперії було бентежним. Репресії розпочала ще Катерина II, а далі з різним успіхом її політику продовжували її нащадки. Так, у 1835-му Микола І підписав положення про євреїв, в якому забороняв євреям та іудеям жити, зокрема у Києві, хоч в інших містечках губернії проживати було можна. Але вже в 1859 році Олександр II зробить виняток для євреїв-купців першої гільдії.
Якраз у касту цих недоторканих євреїв і потрапили Лазар та Лев Бродські. Старший Лазар після смерті батька очолив Олександрівське товариство цукрових заводів. Це підприємство, що контролювало більше 25% ринку виробництва цукру у тодішній Російській імперії. Ясна річ, що Бродським можна було жити там, де вони захочуть. Те, що Бродські обрали саме Київ, стало щасливим квитком і для міста, адже поза бізнесовими справами вони ще й активно займалися меценатством. Так, на кошти Лазаря Бродського було зведено чимало будинків у самому місті Києві, в тому числі хоральну синагогу та Бесарабський ринок. Що ж до всесвітньої слави, то підприємство Бродських стало єдиним постачальником цукру аж у саму Персію, а ще магнатам вдалося монополізувати ринки азіатських країн. Загалом цукрова імперія Бродських оцінювалася на той час у 1 мільярд рублів. Вдумайтеся, це фантастична сума на той час. І хоча Лазар Бродський помер у Базелі, його тіло доправили до Києва і провели службу в хоральній синагозі, яка сьогодні носить його ім'я. Під час траурної церемонії на фасаді синагоги був вивішений плакат з написом «Попереду нього простує чеснота». Ювелір Йосип Маршак. Якщо Лазар та Лев Бродський свій бізнес успадкували, то Йосипу Маршаку довелося починати з нуля. Стартовий капітал фірми, яка стане конкуренткою дому Фаберже, становив 100 рублів. Це придане дружини і ще якась сума, яку вдалося виручити за проданий костюм. Але справа того вартувала. Досить скоро прикраси від Маршака почали користуватися шаленою популярністю, їх поціновувачами стали навіть самі Романови. У Києві підприємству належало 92 будинки, половина золотих прикрас південно-західного краю імперії виготовлялася саме на фабриці Маршака. Прикраси продавалися без перебільшення по всьому світі, а Йосипа Маршака називали «київським Картьє». Успіх і світова слава не зберегли підприємство Маршака від низки трагічних політичних подій. У 1905 році Києвом прокотилася хвиля єврейських погромів, і Маршак втратив більшу частину своїх робітників. Потім почалась Перша світова війна, революція 1917 і нарешті націоналізація у 1918 році поклала край існуванню ювелірного дому на теренах України. До речі, на каналі є окреме відео про історію успіху Йосипа Маршака, тому якщо комусь цікаво, можете подивитись. Жертва Мендель Бейліс.
Менахем Мендель Бейліс народився у Києві у родині набожного хасида, але сам до релігії ставився досить стримано. Скромний працівник цегляного заводу Мендель Бейліс прожив би спокійне життя, якби не трагедія, що сталася з Андрієм Ющинським. 13-річного хлопчика жорстоко вбили, а труп підкинули у підвал цегляного заводу. Згодом розігралася справжня трагедія. Євреїв Києва звинуватили в тому, що вбивство було ритуальним і, мовляв, це євреї навмисно вбили християнського хлопчика. Зокрема, звинуватили Менделя Бейліса та його сина Пінхаса, який дружив з убитим Андрієм Ющинським. Пінхаса Бейліса протримали під вартою 3 дні, а його тата – 2 роки. Звинувачення в ритуальному вбивстві були абсурдними і привернули увагу міжнародної спільноти. Саме шум з боку правозахисників і сприяв тому, що Менделя Бейліса виправдали. Чоловік став символом антисемітизму в Російській імперії та живим свідком вибіркового правосуддя. І, до речі, кому цікава більш детальна історія таємниці справи Бейліса, на каналі є окремий ролик про це. Філософ Лев Шестов. Хлопчик на ім'я Ієгуда Лейб Шварцман народився у Києві в родині власника мануфактури. Він мав би стати продовжувачем справи батька, тобто купцем. Однак з дитинства цікавився філософією. Одна з найперших спроб Льва Шестова, а це його псевдонім, зайнятися науковою роботою обернулася катастрофою. Намагаючись отримати ступінь кандидата права, Шестов написав роботу про стан робочого класу у Росії. Ця наукова праця викликала резонанс настільки сильний, що її вилучили з фонду університету Святого Володимира і заборонили, а самого ж автора позбавили можливості стати доктором права. Невдача в науковій роботі змусила Льва Шестова якийсь час працювати на мануфактурі, а у вільний час продовжувати писати. Проте згодом стало зрозуміло, що бізнесові справи не для Шестова. Йому судилося стати філософом та есеїстом світового рівня. Цікаво, що Шестов, який не любив царизм, погано поставився і до Жовтневої революції, тому у 1920 році покинув Київ. Вже в 1921-му оселився у Франції, і тут Шестов спілкувався на рівних з Едмундом Гусерлем, Клодом Леві Стросом, а також читав лекції у легендарній Сорбоні. Художник Сандро Фазіні. В родині дрібного банківського службовця Файнзільберга старший син Срул Ар'євич народився у 1892 році. Цьому хлопчику судилося пройти доволі суворі випробування долі. Родина Файнзільберг з Києва переїздить до Одеси, де вже в підлітковому віці Срул почав малювати і закінчив художнє училище.
На початку 1922 року хлопець покидає Україну і після нетривалого скитання по світу опиняється у Парижі. Саме тут Сандро Фазіні, а це його псевдонім, здобув славу спочатку фонографа світового рівня, а потім і художника. Однак займатися творчістю Сандро Фазіні судилося недовго. В липні 1942 року його арештовують нацисти і відправляють спочатку до концтабору Дрансі, а потім в Аушвіц. Саме в концтаборі Фазіні і помре. До речі, Сандро Фазіні був рідним братом Іллі Ільфа. Згідно однієї з версій, саме Фазіні був прототипом Остапа Бендера, героя романів Ільфа і Петрова «Золоте теля» та «12 стільців». Актриса Майя Дерен. Дівчинка на ім'я Елеонора Соломонівна Деренківська народилася у Києві у 1917 році. Її тато був психіатром, а мама – актрисою. Дивним чином Елеонора в своїй творчості поєднала професійні знання обох батьків. Родина Деренківських покинула Київ у 1922 році та переїхала до США. Там дівчинка, яку, до речі, назвали на честь актриси Елеонори Дузе, спочатку вивчала літературу, а згодом захопилася кіно. В 1943 році вона дебютувала в кінострічці «Відьомська колиска». В цей же час одразу ж обрала собі псевдонім Майя Дерен. Найбільш відомою роботою Майї є фільм «Matches of the Afternoon», який удостоївся премії на Каннському фестивалі. Кінострічка вважається шедевром сюрреалізму та справжньою перлиною раннього артхаузу. Завершуючи відео, варто сказати, що ця історія про видатних євреїв Києва стала невід'ємною частиною пам'яті та визначила її внесок у культуру та історію не лише міста, а й усього світу. Дякую за увагу!
Yeah. Came at 17. Damn.